Ремонт вінницьких доріг на завершальній стадії. Шляховики працюють, не покладаючи рук, навіть вночі. Вже поклали вісімдесят квадратних метрів асфальтного покриття. У нічну зміну разом з міським головою вирушила і наша знімальна група, яка не тільки спостерігала за процесом, а й цікавилась технологією.
Вночі на дорогах Вінниці робота кипить. Тут ремонтують асфальтне покриття. Усі роботи виконують вночі, аби не створювати затори на дорогах.
Підходить до завершення сезон капітальних ремонтів доріг. З травня місяця шляховики у Вінниці постелили вісімдесят тисяч квадратних метрів асфальту.
Все ще те, що ми планували по дорогам, ми зробили або завершуємо. Нам вдалося в цьому році зробити доволі серйозний обсяг робіт, в тому числі і завершити вулицю Островського. Зараз ми завершуємо ще ділянку дороги до площі, до готелю «Південний Буг». І далі на цьому напрямку у нас залишиться тільки відрізок Лебединського до Немировського шосе. Ми його зробимо в наступному році.
Матеріал, який використовують для асфальтування доріг, називається щебенево-мастичний асфальтобетон. Його укладають в декілька етапів за європейською технологією. Якщо дорога має багато вибоїн, першим кладуть вирівнюючий шар та дають йому постояти деякий час. Після цього укладають так званий чистовий асфальт. Фахівці запевняють, таке покриття може стояти десять, а то й двадцять років.
В щебенево-мастичному асфальтобетоні є щебінь і мастика, от мастичний. Мастика це якраз складається з мінерального порошка, з целюлози і з бітума. Вона заповнює всі пори і працює як, ну, як цемент, як клей.
Робітники ремонтної бригади працюють з десятої вечора до шостої години ранку. Кажуть, такий режим їм підходить. Щоправда, спати доводиться вдень.
Лучше, ніж днем.
А чого лучше?
Бо днем жарко.
Та й дружина не проти відпускати чоловіка на нічну зміну.
О, каже, довольна. Нема коли дівчат.
Міський голова зазначив, в наступному році першочергово планують відремонтувати дороги по вулиці Тімірязєва, Ленінградській, Шмідта, а також збільшать обсяг робіт на прибудинкових територіях і тротуарах.